Цього тижня гостями Радехова стала група польських волонтерів із міста Вроцлава. Метою їхньої поїздки було відновлення захоронень та реставрація надгробків старого кладовища. Акція відбувалася у рамках державної програми Республіки Польща під назвою «Врятуймо могили прадіда від забуття». Про таку корисну ініціативу наш наступний сюжет.
Протягом трьох днів із п'ятнадцятого по сімнадцяте липня на старому міському цвинтарі відбувалася акція під назвою «Врятуймо могили прадіда від забуття». Рух під таким гаслом є загальнопольським. Його метою є відновити та зберегти могили своїх прадідів та упорядкувати архів польських поховань на території України. Акція відбувається по усій території України із ініціативи Генерального консульства Республіки Польща та за фінансування державного бюджету Польщі. Цьогоріч волонтери із міста Вроцлава завітали і до нашого міста для впорядкування занедбаних поховань поляк.
Bolesław Lang z Wrocławia, wolontariusz akcji Mogiły Pradziada Ocal od Zapomnienia. Po raz piąty jestem na tej akcji. Pracujemy w Kamionce Buskiej i tego roku po raz pierwszy przyjechaliśmy do Radzechowa.
Борислав Ланг з Вроцлава, волонтер акції «Врятуймо могили прадіда від забуття».
Przyjechałem z panią Joasią, z super panem kierowcą, panem Piotrem i, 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 i trzema, trzema, dzisiaj dosłownie trzema kolegami, z uczniami szkół średnich z, z Wrocławia.
Працюємо ми в Кам'янці-Бузьці і цього року вперше приїхали до міста Радехова. Приїхали із паном Петром, нашим керівником, і також із нашими колегами-учнями середніх шкіл міста Вроцлава.
Pracujemy, jesteśmy tu już od, od czwartku w Kamionce.
Домовилися ми, що будемо в понеділок, але вийшло приїхати лише сьогодні. Тішимося, що тут прийняли нас так сердечно.
No dzisiaj wyszło, że będziemy, zapowiadaliśmy się, że będziemy w poniedziałek, ale wyszło, że dopiero dzisiaj.
Сподівалися, що буде дуже зле, але виявилося, що цвинтар у не найгіршому стані.
Cieszymy się, że przyjęliście Państwo, że Państwo przyjęliście nas tak miło i, i serdecznie tu w Radziechowie. Spodziewaliśmy się, że będzie bardzo źle, ale okazuje się, że cmentarz nie jest najgorszy.
Ініціативу у започаткуванні такого руху проявила і польська молодь, яка власноруч збирає кошти та проводить свої літні вакації, долучившись до прибирань кладовищ та реставрації надгробків. Своєю мотивацією ділиться один із учасників.
Tutaj są nasi przodkowie i z, razem z tą akcją staramy się utworzyć więź z tymi zatraconymi ziemiami i wracamy tutaj z ogromną radością.
Тут є наші предки, і разом із цією акцією стараємося відновити зв'язок із тими втраченими землями. І тут ми із великою радістю, добровільно.
To nie jest tak, że przymuszani jesteśmy, tylko ja na przykład szukałem miejsca, żeby tutaj pojechać, bo w grupie, z której pochodzę, nie było już miejsca, więc dzięki temu, dzięki panu Bolesławowi udało mi się tutaj przyjechać.
Я, наприклад, шукав місця, щоб сюди приїхати, бо в групі не було вільних місць. Дякуючи пану Бориславу, вдалося сюди приїхати. Мені було шкода, що я втрачу один рік.
I nie było mnie rok i bardzo było mi żal z tego powodu, że właśnie straciłem ten rok.
Зібравши всього по одному злотому із кожного учня школи свого міста, волонтерам вдається отримати достатньо коштів для організації таких заходів. Тож такі ініціативи є перш за все добрим прикладом для нас, адже усі великі справи починаються із одного маленького кроку.
Власним досвідом організації акції «Врятуймо могили прадіда від забуття» ділиться куратор Беата Павлович.
Były to wspomnienia rodziców tych dzieci, dziadków, pradziadków, właśnie o Kresach.
Це були спомини батьків цих дітей, їх дідусів та прадідусів.
Dlatego też takie postanowienie, że wspólnie będziemy ratować te ginące
Через це спільно прийняли рішення рятувати ці гинучі могили, ці польські цвинтарі.
mogiły, te ginące polskie cmentarze.
Саме для цього і оголошена ця акція.
Dlatego została ogłoszona ta akcja.
В зв'язку з цим діти у наших школах збирали по злотому.
Polega ona na tym, że dzieci w naszych szkołach zbierają po jednej złotówce.
На Дальнім Шльонську шкіл маємо чимало, понад три тисячі дітей. Кожного року назбираємо по сто-сто п'ятдесят тисяч, які призначаються на порятунок цих чудових некрополів.
Szkół mamy sporo na Dolnym Śląsku, bo ponad trzy tysiące dzieci, no ponad czterysta tysięcy, więc tej złotówki no, każdego roku troszeczkę zawsze uzbieramy. sto tysięcy, sto pięćdziesiąt tysięcy i cała ta kwota przeznaczona jest właśnie na ratowanie tych pięknych nekropolii.
Думаю, що в цьому є велике зацікавлення не лише вчителів, дітей, а й місцевої влади.
Myślę, że wielkie zaangażowanie już nie tylko nauczycieli, dzieci, ale również i władz niektórych miast, gmin jest w tym wszystkim bardzo, bardzo nam pomocne.
І це все нам допомагає. Акція триває протягом року. В липні завжди приїжджаємо на такі цвинтарі. Зараз понад сімсот осіб працює на вісімдесяти таких цвинтарях у різних містах.
Dlatego oprócz tej jednej akcji dotyczącej zbierania, ta akcja trwa praktycznie przez cały rok.
Але це не лише праця, не лише гроші, а ще й ми намагаємося кожного першого листопада запалити лампадку на таких цвинтарях.
W lipcu zawsze przyjeżdżamy tu na Kresy.
Для нас це дуже важливо.
W tym roku jest ponad siedemset osób, która jednocześnie pracuje na osiemdziesięciu cmentarzach w różnych, w różnych miejscach. Ale to nie tylko ta praca na cmentarzach, nie tylko złotówka, ale to również i zbieranie zniczy. Zawsze pierwszego listopada też staramy się być na tych cmentarzach, które w czasie wakacji młodzież uporządkowała, a w listopadzie, żeby tą symboliczną lampkę zapalić. To też jest dla nas bardzo, bardzo ważne.
Ми стоїмо біля відновленої меморіальної плити, яку два роки тому встановили. Шкода мені, що не прийшли до міської ради, не, не представилися люди, приїхали з Польщі і з Німеччини. Вони знають, знають з історичних архівних документів, що тут поховані їхні батьки, пара, значить, чоловік і дружина. І ту плиту положили на, на, як бачите, просто на землю, на траву, і вона всмокталася дощами і негодами. І якось не, не пасувало нам дивитись на то. І ми буквально замовили Олега Дякова і поставили два тижні тому ту плиту тим людям. Ну, що зберігає пам'ять, щоб ті люди були спокійні. Вони казали, що до нас приїдуть, можливо, навіть на перше листопада, коли будемо шанувати померлих. А зараз на дуже, ну, дуже душа мені радіє, що наша комунальна служба просто захлинається від роботи в літній період.
Особливо перед зеленими святами все буяє, все росте, все цвіте. Цвинтар ми, ви бачили всі, як гарно попрацювала комунальна служба напередодні Великодніх свят. Тут була дійство, провідної, провідна неділя проходила, оці правили на гробках. І позароставши, не даємо просто ради. Багато скверів, багато парків, є діючий цвинтар, бо то впирається в гроші, бо треба машину заправити, треба людей, щоб погрузити.
Bardzo chciałam serdecznie podziękować
Дуже хочу сердечно подякувати міській владі тут, в Радехові, за надану допомогу для нашої групи.
władzy tu w Radziechowie za okazaną pomoc w, dla naszej grupy, która jest tu na, w Radziechowie na cmentarzu.